Доброго времени суток! В эфире Т Р К «Моріон», онлайн-проект самых актуальных новостей дня. В студиях работают информационные партнеры Украины и Автономной Республики Крым. И первая новость, э, самая приятная, я думаю, что для многих, э, кто э, живет непосредственно в Украине, ну и, естественно, конечно, для наших гостей. Украина уже завоевала почти семьдесят медалей Паралимпиады. Вчера, шестого сентября, на проходящих в Лондоне Паралимпийских играх украинские спортсмены еще завоевали девять медалей, пять золотых, одну серебряную и три бронзовых медали. Команда Украины с двадцатью семью золотыми, восемнадцатью серебряными и двадцатью тремя бронзовыми наградами, в целом шестьдесят восемь, занимает четвертое место в неофициальном медальном зачете. Золотые медали завоевали Роман Павлик, Юрий Царук, Егор Дементьев, Виктор Смирнов и Геннадий Бойко. Серебряную медаль завоевал Андрей Калина. Бронзовые медали завоевали Инна Стрижак, Руслан Катышев, Катышев и Александр Головко. Думаю, что э, все украинцы, как и я в том числе, э, гордимся нашими спортсменами. Сергей, теперь слово.
Дякую, Надія. Я про новини від громадських організацій. І на цей раз Український незалежний центр політичних досліджень оголошує конкурс на участь у семінарі по розробці цільової програми розвитку громадянського суспільства у всіх областях України. І на семінарах можна дізнатись про цільову програму розвитку і інструменти громадського лобіювання, які повинні фінансуватися, і як кошти мають розподілятися. І більше інформації в мережі громадської організації Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа, яку ви бачите на екрані. Дякую. Наталя.
Наталья.
Дякую, Сергій. Отже, вітання всій Україні з древнього міста Львова. Сьогодні в місті Лева відбувається наступне. При підтримці громадської організації «Інститут громадського лідерства» в рамках програми «Активні громадяни» Британської ради в Україні у Львові восьмого вересня дві тисячі дванадцятого року відбудеться регіональна презентація проекту «OnLife. Цінності українців» та майстер-клас із цінностей від молодіжної ініціативи «Серце в долоньках». Даний проект спрямований на те, щоб привернути увагу сучасного покоління до загальнолюдських цінностей, показати їх роль в житті та розвитку особистості і суспільства і разом з тим сприйняти, <clears throat> сприяти популяризації моральних цінностей серед молоді у різних установах – школах, університетах, інтернатах, дитячих будинках. На майстер-класі можна дізнатись про нову методику роботи з дітьми та колективом, що допоможе в майбутньому працювати з групами, а також відкриє можливості для знання не лише про себе, але й про інших людей.
Додаткову інформацію можна знайти на гурті. Участь в заході безкоштовна. Дякую. Юра, тобі слово.
Спасибо, Наталья. двадцать второго июля две тысячи двенадцатого года ушел из жизни великий украинский актер, художественный руководитель Национального академического драматического театра имени Франка, герой Украины Богдан Ступка. эм бэ эф-портал объявляет всеукраинскую благотворительную акцию «Национальное признание» по сбору средств на строительство в городе Киеве и во Львове памятника выдающемуся национальному актеру. эм бэ эф-портал приглашает принять посильное участие в сборе средств на строительство памятника выдающемуся гражданину нашего Отечества. Так что более подробную информацию можно посмотреть на портале эм бэ эф-портал. Присоединяйтесь к всеукраинской акции. Надежда.
Спасибо. В Украине появится земельный банк. Верховная Рада приняла закон о создании земельного банка. Решение было принято поздним вечером шестого сентября. По словам Григория Калетника, отсутствие Государственного земельного банка в течение десяти лет исказило систему кредитования сельскохозяйственных производителей. И продолжение такой ситуации выгодно тем, кто лоббирует интересы коммерческих банков. Закон вводит в действие Государственный земельный банк, который будет предоставлять сельхозпредприятиям, фермерам кредиты не больше пяти процентов ставки Национального банка Украины. Закон предусматривает, что Кабинет министров передает земельные участки сельхозназначения государственной собственности в уставной капитал Государственного земельного банка. Этот банк принадлежит государству и не подлежит приватизации. Кроме того, переходные положения закона устанавливают, что земли государственной и коммунальной собственности считаются размежеванными с момента его вступления в силу. Проект закона номер сто сорок три о внесении изменений в некоторые законодательные акты Украины относительно разграничения земель государственной и коммунальной собственности фактически создает предпосылки для функционирования рынка земли наконец-то и в Украине. Сергей?
Дякую, Надія. І а, цікаві новини для жінок. <clears throat> Громадська організація Інститут політичної освіти у партнерстві з посольством Фінляндії в Україні планує організувати шість освітніх заходів для жінок-депутатів місцевих рад та активісток місцевих громад з метою посилення їх участі в політичних процесах на місцевому рівні. Витрати всі беруть на себе організатори, транспортні, проживання, харчування. І більше інформації в мережі громадської організації Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа на сайті, який ви бачите на екрані. Дякую, Наталя.
Дякую, Сергій. шостого вересня ярмарок дитячого дозвілля урочисто відкрит-, відкрито. Найбільший дитячий творчий захід міста розпочався спільною молитвою, а продовжився фанфарами оркестру народних інструментів, театральними постановками та бальними танцями. Протягом трьох днів до суботи, восьмого вересня, батьки та діти, відвідали ярм-, е, ві-, відвідавши ярмарок, зможуть обрати вид заняття для своєї дитини. На ярмарку представлено більш ніж двісті п'ятдесят гуртків. Організаторами виступили об'єднання «Самопоміч» та Львівська міська рада. Першого дня в ярмарку відвідало три тисячі львів'ян. Дякую, Юра, тобі слово.
Спасибо, Наталья. В сентябре тысяча семьсот двадцать шестого года в Лондоне родился великий филантроп Джон Говард. Всю свою жизнь он посвятил борьбе с опасными болезнями, такой, такими как чумой, тифом и другими болезни, болезнями. Так уж распорядилась судьба, что когда он приехал в тысяча семьсот девяностом году в Херсон для борьбы с эпидемией тифа, он сам заболел и умер. Чуть позже в херсонцы увековечили память Джону Говарду и установили монументальное сооружение с изображением барельефа выдающегося гуманиста в виде солнечных часов с надписями «Говард успокоился двадцатого января на шестьдесят пятом году от рождения, делал других здоровыми, жил для других». По случаю двухсот восьмидесятишестилетия дня рождения Джону Говарду возле солнечных часов в Херсоне собрались участники благотворительной коалиции «Поддержка развития благотворительности на Херсонщине», которые возложили цветы в память о великом меценате. Надежда.
Спасибо за информацию. И немного о погоде. Сегодня днем ожидается малооблачная погода двадцать три — двадцать пять градусов. Ветер северо-западный и сильный, порывы до семи метров в секунду. Атмосферное давление в пределах нормы. Ближайшей ночью ясная погода, температура четырнадцать-шестнадцать градусов. Завтра, восьмого сентября, в течение суток ожидается ясная погода, ночью четырнадцать-шестнадцать, днем двадцать два — двадцать четыре градуса. Ветер северо-западный умеренный. Это были самые горячо обсуждаемые новости сегодняшнего дня. Я благодарю своих информационных партнеров за предоставленные горячие факты. Мы прощаемся с вами. До новых встреч в новом эфире. До свидания.
До зустрічі.
До свидания.